Привіт, банда! Переходимо в зимній режим. Я вже фуфаєчку вдів. О, така вона тепленька, приємна. Да, бо вже зранку тако від 5 до 10 справжня осінь. Понял? Днем, звісно, прогріваємося, там до двадцяточки вже тепло. От, але вітерець появився, то краще. Я вже думаю, що ось на днях та й шапку одіну. Так що. Ну що, погнали, попрацюємо. Бачите, до нас Андрюха завітав. Видно чи ні? Быстренько, значить, поломка века. Як нас технології вертають назад в кам'яний век. Значить, в прошлом году було таке, що замерзали джойстики. Він тут сенсорний, то есть до нього, коли прикасаєшся, тоді він робить. Ну, якби ще замерзати їм вроді як рано. В общем, розібрали все. Всю панель, все, бачите, вже скручую назад. От. Не реагує джойстик, то реагує. Коли вже стискаю його так, що він аж трещать пластмаса в руці почне, тоді вроді маневри дійствують. І то буває, йде, йде, ну понятно, що руку трохи послабляю, перестає. Перелазили, перекрутили всю проводку, все. Не той, не сьой, нагріли його вже ж руками, там хекали на нього. <laughs> Якби не це. В итоге, що ви думаєте? Я взяв його, помив, протер і все заработало. Ну так от. Надо або чистими руцями працювати, або не ставити таку хрень, що півдня займає за те, щоб оприділити поломку. Матео вийшов перший день на нову роботу. Значить, і сьогодні ми ось вже з ним зустрілися. А це вже робота в них не бий лежача. Oh, questo lavoro, sì, 10 persone, uno cambiare, uno faretto. Perfetto. Що ж їх 10 чоловік цілий день міняють одну фару, так всі прийшли в мене просять інструмент, чуєте? Да, я теж хочу до них на роботу. Що це, я був на Вольтрі, розвернувся та й поїхав. Коли це таке було, щоб я вам відео не засняв? Та в останнє время дуже часто, але така зараз погода, знаєте, що от хочеться дійсно просто встати, постояти секундочку, подихати свіжим повітрям, подивитися, чим зайняті люди, в основному рибаки. Рибаки і ці Лукіні колеги з парашутами. О. Орієнтир похолоданій. Зараз переключуся з стабілізації на збільшення, щоб показати вам. Як вже там сніг лежить, то значить вже і дні будуть холодні. Allora, дивіться. Зближу, бо я їх бачу гарно, а вам їх не видно, я тільки пальцем тикаю туди. Бачите, воно, оті холми.
Оце по них я орієнтуюсь завжди. Так, зменшую, бо трясе як я не знаю що. Зараза, цей телефон попався живучий. Вже і топили, і екран уже розвалений, і вже, ну, все, що тільки йому можна. І вже і грівся, і топився, і скажу, і падав, та падав то це відео на день 10 разів як мінімум. От, і в мазуті купався. Я вже думаю, здохне, куплю новий. Але не здихає, то й не купляю. Ну, в общем, ладно, поїхали. Ще щось поработаємо. Да, бандочка, я поки не забув, що я хочу сказати. Я вам дуже вдячний за те, що ви не просто пишете коменти, пишете, ну, понятно, що коменти ви часто пишете, молодці, але ще більше я радий, що ви пишете і по ділу. А саме головне, що людина написала свою точку зору, і інші читають той комент, і діляться своїм опитом, своїми враженнями. Ну і, в общем, якось, ну, не пролистуєте, а теж якось друг другу даєте поради. Бо для мене це головне, ну, це важно зараз, тому що ви ж розумієте, ми цю кухню, от, що ліпимо, да, зараз стосовно цих дверок, кольору, всі багато хто що пише, от, іде якісь перемови друг з другом. Ми робимо її перший раз в житті. Ну, взагалі, це. Ми ніколи з цим не сталкувалися. Тобто ми собі в голові нафантазірували і питаємося це реалізувати. Але як це на практиці, то есть ми ніколи, ну, ми не знаємо, які хороші матеріали, які погані, що буде краще. Я попробував дверки легенькі, соответственно, думаю, легкі двері і хорошо, менше нагрузка на замки, менше буде перекашуватись, довше буде служити. Опять же, як воно себе покаже на ділі, чим ті, що у мами порозкисали. От. І все остальне. Дерево може теж покрути. А якщо ми його вскриємо красиво, я ж кажу, не хочу, щоб блистіло там. Ну і от ви за ваші поради я вам дуже вдячний. Зараз, звісно, таке щось намолов, не поняв, що сам. От язик заплітається, бо голова забита іншим. Але я думаю, суть ви поняли. Так що ще раз вдячний вам за те, що не проходите мимо, скажімо так. І цей. Конечний результат, звісно, вам покажу. О, Юля прислала голосове. Що вже з мене хоче? Ладно, банда, на связі.
Ну що, всім доброго ранку. Не сидиться мені вдома. Поїхала я на Корнільяно, де ми жили раніше. От. Ви знаєте, відчувається величезна різниця між тим, де ми зараз живемо, Кампомороне, я не припиню це говорити, і тим, де ми жили тут на Корнільяно. От. До тиші ми звикли дуже швидко в нашому Кампомороне. От.
Ну тут це ж просто машини, мотоцикли. Ідеш, там десь асфальт довблять, от, там десь діти кричать, от, там десь хтось сигналить, хтось когось не пропускає. Ти йдеш по вулиці, ти чуєш 15 мов світу. Ой, ну коротше, так чого ж я сюди приїхала? От. Заскучала за, ой, вибачте, заскучала за фруктами за різними. От. Приїхала на Корнільяно, зараз піду фруктів якихось накупляю. От. Якщо чесно, я тут іду по вулиці 2 хвилини, а у мене вже отакі вуха. От. Через те, що шум, гам. От. Так що так от. Ну що, зараз підемо подивимося, що там є. Хочеться чогось солоденького, вкусненького. От. Ви знаєте, обожнюю цей магазинчик на Корнільяно, де фрукти, овочі, де всі фрукти, майже всі, по 1 євро. От. І заходиш, і оце починається. Я і те хочу, і банана хочу, і ківі хочу, і все я хочу, але ж, по-перше, розумію, що ж не все донесу, а по-друге, що не все ж і з'їсться. Ну, коротше, значить, виноград. Це у нас називається хурма або корольок. І мандаринка така. От. Взяла. Зараз ще у хлопців попитаю, може, у Славіка, точніше, бо Саша в школі, може, він ківі хоче, чи ананаса зайду візьму. От, ну таке. Типу кава. От. Кавова перерва, скажімо так, чи перерва на каву. От. Мені, знаєте, подобається, коли заходиш в цей магазин, вони тебе бачать, ну вони вже ж нас знають. І чао, і buongiorno, і в рюкзак тобі все складуть, і в пакет, от як в моєму випадку. І без черги тебе проведуть, щоб вже ж тебе розрахувати, і як справи, як там чоловік, усе це питають. Ну, коротше, такі веселі хлопці. Так що зараз оце посидю, трішечки відпочину і назад додому.
Прислала Юля відео, а я з неї прикол тяну. Ну, я ж знаю, що в кожного із нас є ото, коли то запинаються, слова паразити і так далі, і тому подобне. Ну, у неї якби є, ну не так ощутимо, як, наприклад, в мене. Але коли вона хвилюється, вона ж вживу рідко коли знімає щось. В основному під звуки, якісь там ото кривляки, оце всякі приколи. А коли хвилюється, у неї через слово оце от, от. <laughs> І я кажу: "Ну що ти там наоткала?" Вона каже: "Так, ти що, мій перший хейтер?" Я кажу: "Ну, типу, да".
Короче, це у нас сімейне, наверное. Або ще багато людей знає, які все время кажуть. Короче. Головне не перейти на оці італійські «е vabbè, е vabbè». Даже коли сам з собою сидить, нічого не робить, нікого рядом нема, він сидить там, заколотив кофе і «е vabbè». Ще щось зробив, «е vabbè». <laughs> Це. Головне це не підхватити, бо виглядає дивно, дійсно. Італійці, колеги по роботі часто задають питання, ну як часто, час від часу, але задають, що я не їм з ними в столовій. Ну, якби правильний ответ, потому що я частіше всього зайнятий якимись своїми ділами, з кимось созванююсь, а в тому, що ми галалеї, хіба що поговориш з кимось, чи ні. Записую відео вам. Або просто листаю TikTok, або копаюсь якусь інформацію, шукаю. Ну, то есть мені є чим зайнятися в обід, тому я, як правило, там максимум, що в них можу, це підігріти. Ну і свалити, уєдинитись, скажімо так. Вот. Але на самом деле, <laughs> я сьогодні, коли спитали, Юля мені приготувала обід. І мені так, знаєте, хотілося сказати, ну, по-перше, ну, я вам розкажу це своїм. Як я можу разом з вами їсти, коли ви всі тільки що пішли, хто купив фокаччу, хто цю колбасу, чи як то м'ясо нарізане, от, хто десь щось з собою там взяв по дорозі, ну, в общем, вам не жінки готовлять їсти. І зараз я достаю свій судочок, в якому з вчорашнього вечора на салі піджарені яйця, так як я люблю, знаєте, ну є такі, що, як Саня у нас любить, щоб жовток був перемішаний з білком і зажарений. А в мене такий він 50 на 50, він уже не розтікається, але ще й не затвердів, знаєте, такий цільний цей жовток. І коли ти таку береш цей кусок яйце це з білком, з оцим всім ділом, з салом, і тако пляп на кусок чорного хліба поклав, а вже ж воно холодне, застивше це яйце, і цей жовток вже такий, знаєте, як желейний, і ти тако кусаєш. І це, ну я просто, ну, як вам передати? Ну, що яке, наскільки це хоч ви їсте, теж, мабуть, жарені яйця, але з салом, оце все, з перчиком, ну як положено, ну і куди? Ви ж після того я вам переб'ю всім апетит, ви ж їсти свої не будете там. В лучшому случаї вони варять самі собі якусь там цю пасту, от і тут її розігрівають і їдять. Ну, і тут я со своїм кожен день з якимось ексклюзивчиком таким. Може вам ще вареники принести, знаєте, тако перед вами відкрити з зажаркою, знаєте, з такою з салом, з цибулькою. От, та й ложку сметани ще зверху туди гахнуть. Ну, я сяду поїм, то ви ще тут півдня будете ходити слиною давитися. <laughs> Ну, а що, ні?
І разом з вами можу апельсинчики потім поїсти або кофейку попити. Так, ладно, затрендівся я з вами. Побіжу, перекусив, побіжу, подивлюся ще. Вчора перший раз їхав додому. У мене то спідометр то робить, то не робить, то робить, то не робить. Зараз попробую знайти причину, думав предохранитель, але вже виходить, що не предохранитель. Полазю, пошукаю причину, може, щось знайду, може, вам щось покажу. Хоча воно вам надо, так як зайцю стоп-сигнал. Вот, а мені надо. Вчора показалось і сьогодні. Думаю, начну з малого, під'їхав провірити давлення в шинах. А головне, що по колесу не дуже й видно, що воно приспущено. Ну, якби видно, що, мабуть, треба підкачати. Короче, в усіх чотирьох навіть одинички не було. При тому, що должно бути 2,5, 2,8. Ну, я якби так качаю. Люблю трошки підперекачані колеса. Ну, не то що не перекачані, але такі. Вот. До речі, у кого є GPT-чат, удаляйте його нахрен. Таке брехло, потому що, ну, все в машині впомнити невозможно, знаєте, або навіть знати. Иногда за елементарним вопросом, де датчик спідометра. І, короче, він мені сказав, що він отут, на самом деле він отут, а капот у мене відкривається отак, я відкрив капот, засунув сюди руку і не зафіксував, капот захлопнувся. То, короче, еле я вирвав руку звідти, уже з закритим капотом. Бо він защелкнувся, защелка робить хорошо. Тепер, ну нічого. О, я як записую відео, то мама голосове прийшла, то Юля. Короче, не зафіксувавшийся капот, не складіть руку для удобства. Нічого не робіть, тому що як захлопнеться, буде вам потім теж щастя. Звісно, в гороскопи не вірю. Вот. Але сьогодні якийсь в мене травмоопасний день. Ну, совпадение, наверное. Значить, засняв вам відео про те, як привалив собі цю руку. От, трохи підпухла. Ну нічого, функціонує і слава Богу. Виходжу з офіса, не з офіса, з контейнера, ну де ото в мене там вся движуха. Виходжу, вам засняв відео, ложу телефон в карман і, короче, тако стою і оступаюся, промазую мимо того ступеньки, на яку я обычно стою. В общем, і мимо. І тако двома руками падаю об асфальт. Ну, руки цілі, але тако вдарив, ну, сильно вдарив. От, і зараз приїжджаю, мені тут треба генератор міняти. Я думаю, що мене тут буде чекати? Опять застряну під Валерою, ну це не самий худший, не самий страшний варіант. От, або мене цією кришкою приб'є, вона то тут ніяк не фіксується. Та й важить не так, як в Renault Kangoo, там скільки, кілограм 5 в ній, якщо я, а тут кіл 70 точно в ній буде. <laughs> Ну, вроде амортизатор я недавно поміняв, то по ідеї должна триматися.